Так, тут має бути стовпчик. Три стовпчики, точніше. Потім арка із 5 петель і стовпчик з одним накидом. Саме перший стовпчик. Раз, два, три. Ні. Сюди, мабуть. Але це не точно. Так, маємо сховати ось ці ниточки, бо дратують неймовірно. Дуже обережно ховаємо візерунок, щоб було не видно, куди саме ви їх заховали. Там, якщо вилізе, я його знову заховаю. Можна ще пришити нитками, або можна заклеїти клеєм, але це не бажано робити в речах, які ви носите. То можна робити в килимах, якихось декоративних моментах. Чекайте. От. Можна заклеїти клеєм. В речах, які ви збираєтеся носити, краще все ж таки пришивати нитками, якщо нитка капризує і весь час стерчить, і її весь час видно крайчик.
Якщо захочете заплавити, то так теж можна, але майте на увазі, що крайчик нитки може царапати. Тож продумайте, що саме ви би хотіли. Так. Я поки що так сховаю, щоб не дратувало, не висмикувалося ні звідки. Тут взагалі дуже зручно можна під ці петлі заховати. Так. І ось цю ниточку треба закрутити таким чином. Тут у нас лишень стовпчик, і те наполовину пров'язаний однією ниткою, наполовину іншою. Треба так закрутити, щоб її не було видно. Йой, 10%. Добре, добре, згортаємо вже те в'язання середночне. Згортаємо. Або ні. Так. Можемо ще почекати 5%. Бачите, скільки він нам дав? З 20 до 10% попрацювати. Так. Ось так нині виглядає.